Я не кондитер, але люблю робити тортики сама. Це кайф – знати, що всередині, контролювати процес і насолоджуватись власним творінням. Час спробувати новий рецепт.
Приготування тортика, як завжди, починаємо з шифонових бісквітів. Ось такі два бісквіти зараз приготуємо. До жовтків додаю щепотку солі, а також половину цукру від загальної маси. Це все збиваю міксером хвилин 5, жовтки повинні побіліти. Далі до жовтків вливаю молочко кімнатної температури та рослинну олію без запаха. Перемішуємо міксером до однорідності. Масу з жовтками поки що відставляємо і починаємо збивати білки на невеличких оборотах.
Коли починає утворюватись піна, потроху додаємо цукор. Також пакетик ванільного цукру. Коли цукор повністю всипали, збільшуємо оберти і доводимо масу до піків.
Ось до таких піків збили ми білки. До просіяного борошна висипаємо розпушувач, розмішуємо. До жовтків спочатку додаємо третю частину борошна з розпушувачем і це перемішуємо. Далі додаємо частину наших білків, перемішуємо. І так за три етапи додаємо все борошно та всі білки. В кінці обов'язково перемішуємо лопаткою до самого дна мисочки, щоб не залишилося борошна. Ось така консистенція у нас виходить. Беру дві формочки 20 см діаметром і ділю приблизно порівну на дві формочки. Відправляємо в духовку на 170 градусів приблизно 50 хвилин. Залишаємо наші бісквіти охолонути 10 хвилин.
Далі перевертаємо і залишаємо до повного охолодження на решітці. Після охолодження вирізаємо з форми.
Ось такі два бісквіта в сумі в мене вийшли. І ми ще будемо їх на дві частини кожний перерізати. Зараз ховаю в холодильник під харчову плівку. 200 грам шоколаду, у мене 26% жирності, тому додаю 26 грам какао-бутер до 200 грам шоколаду. Якщо у вас 32%, то какао-бутер додавати не потрібно. Заливаю гарячими вершками, вершки не кип'ятила, лише нагріла дуже сильно, майже до кипіння. І даю трішки постоять, десь хвилин 5, потім буду збивати блендером. Накриваю харчовою плівкою, даю охолонути до кімнатної температури і в холодильник на 8 годин. А зараз приготуємо лимонно-апельсиновий курд. Нам потрібен сік одного апельсина та одного лимона, також цедра лимона. Цедру лимона додаємо до 120 г цукру і це все разом перетираємо, для того, щоб цедра лимона віддала свій аромат цукор. Далі додаємо 20 г крохмалю і перемішуємо. Сік лимона та апельсина, так щоб разом було 100 мл. Добавляю сюди суміш із цукру, крохмалю та цедри лимона. І це все вінтиком розмішую. Також сюди додаю 2 яйця і знову це все перемішую. Ставимо масу на плиту і включаємо середню температуру. Масу постійно помішуємо і чекаємо, доки вона почне загусати.
Курд обов'язково проціджуємо. Таким чином вся цедра залишається в ситечку і наш курд буде гладенький і смачний. Добавляємо 50 грам вершкового масла, 82% жирності, і все перемішуємо до однорідної маси. Наш лимонно-апельсиновий курд приготувався. Висипаю в кондитерський мішок і ховаю в холодильник.
А зараз приготуємо начинку з лохіни. До ягід додаю цукор і збиваю блендером. Обов'язково проціджую через сито і ставлю на плиту готувати джем.
Пюре закипіло, зменшую температуру і засікаю 7 хвилин. Варимо, постійно помішуючи. Трохи більшу половину висипаємо, трішки залишаємо і проварюємо ще. Накриваємо також харчовою плівкою в контакт, ось така густенька маса. Це ми будемо додавати до крему. Для пропитки вливаємо 12 столових ложок води, 2 столові ложки цукру та столову ложку лимонного соку. Це все перемішуємо, на невеликій температурі доводимо до кипіння і варимо 1 хвилину. Переливаємо сироп в іншу чашечку і залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. Спочатку відважуємо 350 грам маскарпоне, а також 100 грам густого джему лохіни, який ми заготовили вчора з вечора. Спочатку трохи пробиваємо маскарпоне, далі секунд 30 збиваємо з джемом. Перемішуємо ось до такого стану. Дістаємо з холодильника наш ганаш з білим шоколадом і вершками, висипаємо все в миску і збиваємо. Вершки збили до м'яких піків, тепер додаємо маскарпоне і знову збиваємо все. В процесі збивання кілька разів зупиняємо і знімаємо крем зі стінок, трішки так перемішуємо. Крем приготувався. Ділимо крем приблизно на 3 кондитерські мішка. І так, заготовочки готові. Починаємо збірку тортика. Обрізаю верхушки. Далі буду розрізати на два таких бісквіта кожен. Кожен бісквіт обов'язково пропитуємо. Далі наносимо перший слой крему. Розрівнюємо, робимо бортики і наливаємо сюди джем. Зверху джем також покриваємо кремом. Зверху накриваємо ще одним. На цьому етапі я надіваю ацетатну плівку. Просочуємо знову коржі. Знову наносимо слой крема. Висипаємо жовтий курд. Так, нанесли лимонно-апельсиновий курд і зверху знову кремом. Пропитали третій бісквіт. Екстрено доробила ще четвертий пакетик крему, тому раджу або з самого початку робити більше, або економніше. Наливаємо сюди жовтий курд лимонно-апельсиновий. Так, є. Тут столову ложку залишаємо, а всередину джем. І зверху все покриваємо кремом.
Викладаємо останній бісквіт. І теж його обов'язково пропитуємо. Накриваю тортик харчовою плівкою і в холодильник мінімум на 8 годин. Спочатку збила 250 грам вершкового масла кімнатної температури і зараз за 3 етапи добавлю кімнатної температури згущене молоко. Крем виходить ось такий гладесенький, гарний. Навіть не могла б подумати, саме такий крем готую вперше. Поки що задоволена. Також сюди додаю столову ложку лимонно-апельсинового курду, який у нас залишився.
Ось такий тортик я зробила собі на день народження. Вагою вийшов аж 3,5 кг. Це без підставки і без свічок. А начинка вийшла ніжна, ароматна і всім дуже сподобалась. Тож рекомендую приготувати.